Христос Воскрес! Бажаю бути успішними, щасливими, перспективними і жити так, як хочеться. А ми з задоволенням будемо робити це разом з вами. Думаю, всі вже освятили свої кошечки та ще й поїли досхочу різних великодніх смаколиків. А що поклали туди? Ми з вами готувались до цього свята, правда, робили це по-своєму. Ми ретельно добирали продукти, а найголовніше підрахували, скільки коштує свято для пересічного львів'янина. Збирання святкового кошика є чи не найприємнішим клопотом напередодні Христового Воскресіння. Традиційно до нього кладуть паску, крашанки, домашню ковбасу, сир, масло. Приємно, що цього року пасхальний кошик виявився дешевшим, аніж у попередні. Принаймні для тих, хто подбав про продукти заздалегідь.
Все те, що ми вкладаємо сьогодні до великоднього кошика, звичайно, до великоднього кошика вкладали і колись. Власне, всі ті продукти, якими ми так щиро нині заставляємо наш стіл, вони символізували собою основні галузі господарства українців. Так? Це хліборобство, скотарство і садівництво та городництво.
Ми культивуємо писанку. Писанка розписана, самі пишемо, самі малюємо, значить, воском, свічкою. І це у нас основний атрибут Великодня.
Ну, грошей немає так на особливе. <laughs> Я пенсіонер.
А що кладете до кошика?
Ну, як завжди, мінімум. Виходячи, що пенсія в мене ледь більше тисячі. Я люблю фрукти, я дуже радію, що весна, і зараз більше рослинне, фрукти, зеленина. М'ясо майже не буде.
Жоден святковий стіл не обійдеться без паски. Її, звичайно, можна купити, проте домашня смачніша. Для її випікання потрібно борошно 3-4 гривні за кілограм, масло селянське 58 гривень, молоко 5 гривень за літр. Щоб паска була жовтою та пухкою, туди треба вбити багато яєць – до 30 штук. Десяток фабричних у Львові можна купити за 8 гривень, але тут краще не економити і взяти домашні за 12-13. Цукор до 6 гривень за кілограм, плюс іще родзинки, посипка. Таким чином, паска за бабусиним рецептом обійдеться приблизно в сотню, але її вийде багато, буде і вдома з'їсти, і з чим у гості піти.
Якщо паску самій пекти, то буде дешевше, звичайно.
Так не знаю, не рахувала.
Пече таку кругленьку паску, то посипаю там її цукорком відповідно.
Часто можна натрапити на такі згадки, що паска, от чим більшого розміру вона була, тим це вважалося за краще. Тому що чим більше паска підростала, тим це би мало віщувати більший прибуток.
Лідерами серед найдорожчих продуктів традиційно є м'ясні вироби. Ковбаса, шинка та балик завжди зростають в ціні напередодні Великодня. Щоправда, кажуть продавці, і якість покращується. А чим більше у складі товару натурального м'яса, тим, відповідно, і ціна вища.
В середньому беруть кілечко якоїсь кубаски, кусочок шпондера, маленьку шиночку, полядвичку. При можливості хто собі як може дозволити.
Чи то через брак коштів, чи часу цьогоріч більше купують готові вироби, а не готують власноруч, зізнаються продавці.
Дешевше не. Краще зробити самому. Але чомусь так виходить, що люди беруть готове. Чи, я кажу, напевно, не вміють готувати або не хочуть готувати. Треба мінімум кілограм говядини, ну і 1,5 кілограма свинини, так, щоб вийшли гарні кубаски. Грошей скільки? Гривень 200.
І не забудьте кошик середнього розміру 50-60 гривень накрити гарним рушником чи серветкою з написом «Христос Воскрес» від 30 до 60 гривень.
Трапляються згадки, що в минулому могли, по-перше, освячувати не лише частину того, що прилагодили на свята, могли освячувати геть усе. Тобто все, що в господарстві було прилагоджено, його складали на величезний віз і везли, освячували біля церкви все, щоби потім впродовж там якогось часу цих великодніх свят споживати все-все, і все оце мало би бути освячене.
Тож якщо підійти до приготування страв для святкового столу з розумом, то цього року він може потягнути приблизно 500 гривень. Це, звичайно, мінімум. Максимум, як відомо, у цій справі не обмежений.
Часто сусіди могли підзирати, що ж там таке освячує сусід, допитуватися, що він з ним буде робити. Відповідно, ну, звичайно, були якісь там суди, пересуди по селу ходили, що той щось посвятив не таке, як усі, а відповідно він буде щось з ним робити, виробляти, отже чарувати, а отже завдавати шкоди своїм сусідам.
Головне не їжа, я так розумію. Я краще кудись піду.
Що головне в свято?
Духовність, напевно. Переосмислити своє життя, свої вчинки.
Впевнена, ваші столи просто гнуться від чудових страв. Проте у світі є багато кулінарних шедеврів, які обчислюються навіть не десятками, а тисячами умовних одиниць. Думаю, смакові якості цих дорогих делікатесів настільки ж високі, як і ціна в меню. Найдорожчі з них у рубриці ТОП-5.
Фльор-бургер – 5 тисяч доларів. Француз Х'юберт Келлер користується великим авторитетом серед американських шеф-кухарів. Йому належить кілька ресторанів, в тому числі Фльор. Саме тут подають гігантський бургер вартістю 5 тисяч доларів. Яловичина кобе, фуагра і соус з трюфелів на пишній хрусткій булочці. Крім того, супутник або супутниця того, хто замовить фльор-бургер, отримає безкоштовний бургер. Правда, звичайний. Мигдальне печиво від Кутюр – 7500 доларів за 400 грамів. Французький шеф-кондитер П'єр Ерме почав свою кар'єру у віці 14 років. Сьогодні ж солодощі, приготовані за його рецептами, продаються у фірмових кулінарних бутіках. Солодощі від шефа – дороге задоволення. В арсеналі прославленого кондитера сотні різноманітних рецептів приготування саме цих тістечок. Він може вдосконалити традиційний рецепт будь-яким інгредієнтом, починаючи з арахісової пасти, карамелі, екзотичних фруктів і закінчуючи рожевими пелюстками, шампанським і морською сіллю. Піца Луї XIII – 11 тисяч доларів. Назвати піцу вишуканою стравою складно, у великих містах вона продається на кожному розі. Однак італійський шеф-кухар Ренато Віола захотів повернути колишню славу традиційній страві. На сьогодні Луї XIII – найдорожча піца в світі. На очах у замовника Віола викладає на заздалегідь приготоване тісто креветки, м'ясо омара і лангуста, три види ікри і моцарелу буфало, сир, приготований з молока чорних буйволиць. На завершення кухар заливає коньяком, на честь якого названа піца. Досита наїстися не вийде, діаметр піца Луї XIII лише 20 сантиметрів. Яловичина ваг'ю – 12 тисяч доларів. Яловичина ваг'ю – надзвичайно дорогий вид м'яса. Фермери, звичайно, не поспішають ділитись з громадськістю всіма секретами виробництва, але ходять чутки, ніби мармурове м'ясо виходить таким смачним і ніжним, тому що биків поять пивом і роблять їм масаж, використовуючи замість масла саке. Пиріг з яловичини ваг'ю – задоволення теж не дешеве, особливо якщо до його складу входять трюфелі і гриби мацутаке, а саме м'ясо маринують у двох пляшках вина врожаю 1982 року. Десерт «Фортрес» – 14,5 тисяч доларів. Вперше опинившись на Шрі-Ланці, складно повірити в те, що крихітна держава є батьківщиною одного з найдорожчих в світі десертів, адже живуть остров'яни досить скромно. Однак кондитери місцевого ресторану вирішили здивувати гостей. Винайдені ними ласощі складаються з італійської касати зі смаком лікеру «Іриш Крім», консервованих манго та граната, а також сабайону – це яєчний крем, збитий з вином, на основі шампанського «Дон Періньйон». В якості прикраси використовується зроблена вручну шоколадна фігурка рибалки, який сидить верхи на жердині. Важливий декоративний елемент десерту – справжнісінький аквамарин у 80 карат.
Кошик зібрали, однак всім відомо, першим символом Великодня є крашенка чи писанка. Це символ сонця, життя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Ви які поклали до свого кошика? А фішка економіки знає і вміє зробити з цього продукту справжнє мистецтво. Майстер-клас для вас у сюжеті.
Українці за тисячолітню історію створили незліченну кількість способів і традицій декорування великодного яйця. Алла Галімирка винайшла свій, напрочуд красивий і достатньо несподіваний. Свої писанки умілиця виготовляє за допомогою соленого тіста.
Якась жіночка, власне, на великодні свята робила декоративних баранчиків із соленого тіста. Я собі це взяла на замітку, спробувала, і справді матеріал дуже цікавий був. Але поки дійшли, власне, до яєць, то багато <laughs> часу минуло, насправді, і багато праці в це вклали.
Ліпити з тіста – одне задоволення, каже майстриня. Сіль, мука і вода – от і все, що потрібно для вправних рук. Існує чимало рецептів приготування соленого тіста. Алла для своїх виробів використовує такий.
Рецепт цього тіста – це практично половина борошна, ми беремо половину солі, і ніякі шкідники просто в цих речах не заводяться, ніякі мушки і тому подібне. І коли ще покрити плівкою лаку, то це взагалі дуже довговічні роботи.
Сідати до праці треба з гарним настроєм і світлими думками. І хоч заробити на життя таким заняттям сьогодні практично неможливо, майстриня багато працює. Її роботи часто можна побачити на різноманітних фестивалях, їх купують як сувенір чи подарунок. Улюбленими темами писанкарки є українські мотиви.
Ой, заграйми, музиченьку, заграйми, заграйми, про великий шоу-бізнес більше не питайми. Ти бим заграв, ти бим заграв, я бим заспівала, я бим цій прекрасній Брітні співати не дала. А як настрій файний буде, будемо.
Роботу ми починаємо з цього, що будемо доповнювати і створювати певну композицію на даній заготовочці із тіста. Тісто до поверхні шкарлупи ми кріпимо з допомогою ПВА клею. Можемо використовувати як звичайний канцелярський ПВА, так і будівельний.
По консистенції він нам підходить. Отак. Виготовляємо основу. Наприклад, це у нас буде хатинка. Для декорування тіста можемо використовувати різні матеріали. Це може бути голочка, зубочистка. Ну, зокрема, я використовую от такий стержень. І ми наносимо декор на тісто, збагачуємо його таким чином. Тісто слід зберігати у поліетилені для того, щоб воно у нас не підсихало. Отак і робимо традиційну солом'яну стріху.
У полі вітер свою коханку загубив, залишив справи, її шукати полетів, вона просила, щоб він їй квіти назбирав, він все наплутав, гілля багато наламав, а вона собі під сонечком
Тісто малюється, коричневе тісто малюється, звичайно, какао, воно найсмачніше поміж інших кольорів. А жовті, зелені, червоні – це, звичайно, харчові барвники.
Алла Галімирка любила малювати з дитинства, проте ніколи не думала, що це стане для неї професійним заняттям у дорослому житті. Алла закінчила Самбірський педагогічний коледж. За фахом вона вчитель образотворчого мистецтва і художньої праці. І хоч робота з дітьми обмежилась лише переддипломною практикою, навчальний заклад майстриня згадує з теплотою. Саме там вивчила різноманітні художні техніки, навчилась експериментувати, використовувати матеріали, які на перший погляд, можливо, й не зовсім підходять для малювання.
І також приклеїмо на клей довкола коричневого тіста. Отак, відщипуємо маленькі кавалочки тіста для того, щоб пелюстки в нас вийшли делікатними і акуратними. Отак. Часом, звичайно, у вас виробляється вже таке відчуття, що ви навіть самими пальцями відчуваєте, скільки саме потрібно відщипнути тісто від загальної кількості, щоб сусідній пелюсточок не виявився більшим чи меншим від свого попередника. Можна на тісто наносити різноманітні візерунки, тому що це дуже вдячний і приємний для роботи матеріал. Писанки такого плану можна висушувати як і на відкритому повітрі, на сонечку, на батареях центрального опалення.
Отак розмальовуємо будиночок. Технологія передбачає виготовлення деяких яєць, передбачає їх сушіння в духовці, тобто при високій температурі, і для цього нам потрібна фарбочка, на яку не впливатиме велика температура. Тепер це нам потрібно залишити, щоб воно підсохло.
Солене тісто – вдячний матеріал. Він несе позитивну енергетику і дозволяє творити ось такі дива. Кожна людина є неповторною, таким має бути і світ довкола неї, переконана майстриня. Хочете здивувати рідних і близьких, почніть ліпити. Маленькі шедеври додадуть затишку в домі і створять святкову атмосферу.
Ви власноруч випікали паски? І у вас все чудово вийшло? Можливо, варто подумати про власну справу у цій сфері. Як це зробити? У рубриці «Бізнес-ідея». Першим кроком у реалізації бізнес-плану щодо створення власної хлібопекарні буде підбір відповідного приміщення. Ідеальні приміщення – це такі, які розташовані на околиці міста. Вони й коштують набагато дешевше, і орендні ставки на них набагато нижчі. Дуже важливо, щоб приміщення було під'єднане до електричних, газових та водопровідних мереж. Мінімальний розмір приміщення під хлібопекарню – 60 квадратних метрів. Паралельно з пошуком приміщення вирішується питання придбання хлібопекарського обладнання. Це може бути як старе обладнання, так і зовсім нове вітчизняного або іноземного виробника. Для початку роботи потрібні борошнопросіювач, тістомісильник, хлібопекарська піч, дозатори для начинки, а також розділювальні столи. Все це обладнання зараз є в наявності у багатьох виробників. Після придбання такого обладнання та його налагодження можна переходити до пошуку працівників. Для невеликої хлібопекарні з продуктивністю від 500 до 2000 кг продукції на добу досить 4 працівників, які можуть працювати у дві зміни. Крім цього, будуть потрібні водій для доставки хліба в магазини і менеджер, що займається реалізацією і підписанням договорів. Вартість коштів, вкладених в проект, окупиться за 3 роки. Отож вперед, бажаю успіху! Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. У бізнес-середовищі це правило далеко не останнє. Проте досить часто так трапляється, що ділова людина, знаючи 5-6 іноземних мов, не знає рідної, української. Про важливість цього питання дивіться сюжет.
Адміністрація Пасхи купання категорично заперечує.
Мовна культура газет, радіо, телебачення визначає мову суспільства. Культура мовлення журналістів має найбільший вплив на людей, стверджують вчені. Мовні помилки відразу типізуються. Нові слова швидко поширюються. Суржик стає нормою. Мова вітчизняних ЗМІ часто засмічена невиправданими англомовними запозиченнями. Всюдисуща російська заважає українській стати націєтворчою мовою. З екранів телевізорів, радіоефіру, зі шпальт газет медіаспоживачі часто можуть чути і читати тексти, що перебувають на межі норм або поза нормами літературної української мови. Такі реалії вітчизняного інформаційного простору.
Сьогодні в Україні, я не знаю, чи відома вам цифра, близько зареєстровано, і ну, стільки не діє, звичайно, але зареєстровано близько 800 телерадіоорганізацій. Компаній серед цих от 800, які дбають про українську мову, щось розповідають про літературний процес, в нашій країні всього-навсього 31 компанія. 31. Це становить близько 3%, трошки більше, 3,1% від загальної кількості. Скажіть, будь ласка, коли бандитський Петербург переходить у Вороніних, Вороніни переходять у Сватів, Свати переходять в якісь там улиці розбитих фонарей і так далі. Може 31 компанія, а це державні, про це я кажу не тому, що представляю сьогодні систему державного телебачення і радіо, а тому, що це, ну от ми єдиний той острівець, який сьогодні протистоїть оцьому шалу безкультур'я, низькопробності і ідіотизму, який панує в нашому просторі.
Вся продукція, яка йде з Росії, вона усуває нас від нашої правди, допомагає нам жити в безпреділі.
Ми хочемо до Європи, але з чим ми туди зараз можемо йти? Як кажуть, з дешевою робочою силою і більше чогось надати не можемо. Але ми розуміємо те, що все-таки ми нація європейська, і, по суті діла, ми є засновниками цієї цивілізації європейської, так би мовити. Про це свідчать ті наші надбання історичні, які залишили нам наші пращури. Тому я думаю, що ми йдемо не тільки до Європи, а ми в першу чергу йдемо до себе, до своєї мови.
Культура мови, культура нації. Науково-практичний семінар четвертий рік поспіль ініціює Всеукраїнський благодійний фонд «Журналістська ініціатива». Вчені мовознавці, журналісти, науковці, працівники освіти і культури, а також студенти цьогоріч зібрались у Переяслав-Хмельницькому.
На порядку денному питання екології мови. Еколінгвістика не лише констатує мовну ситуацію, а й шукає шляхи покращення.
Навчатися мови можна все життя. Це океан, і цей океан бездонний.
Мова – це необхідний інструмент нашої професійної діяльності. Якщо ми досконало нею володіємо, значить, все нормально із газетою, все нормально із телебаченням і радіо. Ми з вами щодня спілкуємося із людьми. Це читачі наші, це наші глядачі і слухачі. Від того, як ми володіємо мовою, від цього буде залежати і культура мови, і культура нації всієї.
Питання культури мови, питання звільнення мови від засміченості має практичне прикладне значення для майбутніх вчителів. Тому цей семінар, він має з одного боку певне теоретичне значення, з іншого боку має прикладне значення для підготовки вчителів, філологів, істориків початкової школи нашого університету. З іншого боку, це чудовий привід для того, щоб педагоги нашого університету мали можливість спілкуватися з вченими Київського університету імені Тараса Шевченка із великим представництвом журналістів. І в такій співпраці вчених, журналістів вимальовуються гарні перспективи для подальшої роботи по розвитку нашої національної культури, мови, історії.
Відкрити людині людину – місія літературного слова. Учасники семінару відвідали презентацію збірки поезій журналіста Михайла Калініченка «Оголений нерв». Оглянули виставку «Дивосвіт Трипілля», яку розгорнула народна майстриня Людмила Смолякова. Мова трипільців мовчазна. 120 років тому цю культуру відкрили світу. Але досі давня знакова мовна система чекає свого часу, щоб заговорити до нащадків.
Переяславі на всі великі свята, народні, релігійні, Івана Купала, Трійцю, храмові свята, не просто в музеї приходять люди, приходить молодь, вони приходять в вишиванках. Люди просто співають. Це те місто, де звучить народна пісня.
Засоби масової інформації повинні бути взірцями мовної культури. Науковці-мовники закликали журналістів до муштрування слова, мовної толерантності, інтелігентності, і елементарної грамотності. Уроки державної мови. Цю книжку видатного журналіста, письменника, публіциста Бориса Рогози презентували під час роботи круглого столу в Інституті журналістики. У довіднику пояснюється доцільність вживання в конкретних випадках і правильність написання понад 10 тисяч слів і словосполучень. Ця книга допоможе українцям розчистити мовні завали, очистити засмічену пам'ять.
Любих Україну, як сонце любиш.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову, і її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.
Насолоджуйтесь кожним днем життя. Дивіться в майбутнє з відвагою, а в минуле без жалю. Вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.